Під пильними поглядами батьків та шанувальників гри мільйонів в Острозі не вщухають футбольні пристрасті. Барбакан Джуніор Кап у самому розпалі. Змагається 5 колективів із Здолбунова, Гощі, Славути, Острога та села Грем'яче, що на Острожчині. Вікова категорія Ю-10. Згідно регламенту, усі команди мають зіграти між собою. У кого найбільше набраних очок, той і переможець. Все просто. Присвятили турнір Міжнародному дню дитячого футболу, а також дитячій команді «Крок» із Грем'ячого. У неї нетипова історія створення.
Це історія, яку пишуть самі діти, тому що на першому етапі становлення якогось відношення ми, батьки, організатори, практично до цього не мали.
Юнаки збиралися на стадіоні села Грем'яче. Через футбол допомагали освоїтися на новому місці переселенцям із Бучі та Ірпеня. Усі разом створили дитячий футбольний клуб «Крок». Ініціативу підтримав тренер з Острожчини Віталій Петрук. Саме на його плечі ліг увесь тренувальний процес. Опісля підключилися й батьки. Купили форму та допомагають із виїздами на турніри.
Та вроді би все добре. Помаленьку рухаємося, кожним команда крок з кожним кроком вперед.
За рік існування дитячий колектив взяв участь у двох турнірах – Верес Джуніор Кап та Верес Джуніор Ліга. Змагання Барбакан Джуніор Кап організовані в честь їхнього клубу, треті для 10-річних футболістів. У дербі проти ДЮСШ «Острог» вирішується доля срібних нагород. За основний час переможця виявити не вдалося.
Мені сказали боротися за м'яча і робити все для команди. І головне, щоб не ти забив гола, а щоб твоя команда виграла.
Перемога залежить від холоднокровності гравців. Головний тренер «Кроку» визначає п'ятірку, яка битиме. Напруга сягає апогею. Промахи є в обох команд, втім в ДЮСШ «Острог» їх більше. Аби серія тривала, потрібно було забивати, але гравці ДЮСШ «Острог» розчаровані. Тренер довго їх заспокоює і втішає. Це дає свій результат. Перші негативні емоції зникають. Життя продовжується.
Ну, це лотерея, і ми програли в лотереї.
У турнірі грають як хлопці, так і дівчата. В останніх є додаткова мотивація. На змагання завітала не аби хто, а гравчиня київського «Динамо» Анна Мирончук, родом із села Грем'яче. Перші кроки у футболі робила в Костопільському спортліцеї. Зараз одна із основних у столичному клубі. До Острога завітала підтримати земляків, а також привезла дві футболки для благодійного аукціону. Оцінює їх.
Ну, якомога більше, щоб могли їх розіграти, щоб ті кошти, які будуть, пішли хлопцям на ЗСУ, які боронять нас від ворога, немощного, можна так сказати. Це всі дівчата підписалися.
Ось. А тут тільки моя, тому що дуже пізно було і я не встигла, щоб дівчата підписалися.
По завершенню турніру визначили переможців. На п'ятому місці фінішувала команда із Здолбунова, на четвертому – колектив із Гощі. Бронзові нагороди вибороли гравці ДЮСШ «Острог», срібло у Кроку із Грем'ячого, а переможцями стали юнаки із Хмельниччини, що грали за ФК «Славута». Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.